Дорогу зробили, а проблем не поменшало. Вулицю Тролейбусну комунальники відремонтували ще на початку літа. Втім, мешканці Пасічної нарікають на відсутність пішохідного переходу на одній з найбільш пожвавлених ділянок вулиці. Треба бути уважним, аби перейти дорогу і не потрапити під колеса. Кажуть, пішохідний перехід необхідно встановити якомога швидше.
Поки тут був перехід, то водії не дуже звертали на це увагу. А тепер, коли переходу нема, то взагалі неможливо перейти вулицю. Але вулиця насичена, люди ходять, бо тут торговий центр великий знаходиться. З тої сторони перейти необхідно по кілька разів в день. Це просто неможливо зробити.
Особливо, що як студенти є, то тут просто наплив великий такий є. Тут би, можливо, світлофор би десь поставили.
Нам потрібен перехід, тому що якісь переходимо, от магазини, аптеки. Там було вже. Ситуація сталася, смерть була хлопчика вісімнадцятирічного. А так, то ще поки що такого не було серйозного.
На сто п'ятдесят процентів треба. Хай от хоч один міліціант з ГАІ тут перейде дорогу.
Також незручностей пішоходам та водіям додає нова дорожня розмітка. Тут розташована подвійна суцільна лінія. Відтак, для того, аби автовласники могли під'їхати до своїх осель, їм необхідно або перетнути лінії і порушити правила дорожнього руху, або рухатися у кінець вулиці і там розвертатися. Про проблему почав бити на сполох депутат міськради Ростислав Кукурудз. Переконаний, небезпека зросте з початком навчального року.
Жодного нема переходу в нас, не говорячи про те, що вже перше скоро вересня і в нас є вісімнадцята школа, де, де теж буде потенційна небезпека, що мешканці, ведучи своїх дітей до школи, діти, які будуть йти до школи чи повертатися зі школи, не зможуть безпечно переходити цю вулицю.
Про проблемний рух на вулиці Тролейбусній вже знають у Івано-Франківській мерії. Міська влада пропонує встановити швидкісне обмеження руху для водіїв.
Розгляньте можливість на тролейбусній також встановити обмеження швидкості не більше тридцяти кілометрів. Я приймаю це все, що і лівий поворот, і розмітка, і переходи. І ми експериментально почнемо з тролейбусної. Мабуть, перша вулиця, де ми поставимо тридцять.
Компроміс між мешканцями Пасічної та вимогами ДАІ спробують віднайти на засіданні комісії з безпеки дорожнього руху. Вона відбудеться вже наприкінці тижня. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.